Це, до речі, достойно уваги. Це іранська художниця з Ірану. Їм забороняють малювати лиця, зображати. Тобто вона закрила його трояндою. Зверніть увагу. Це фаворит виставки після млинів. Так. А це, до речі, мені розповідала художниця, це постріл від ворожих куль в якомусь монастирі, двері якісь знайшла. Чи в церкві. Ну, в общем, щось таке, десь куля. Ось. Віра Гвоздик, ось, 24 рік. В общем, це принти 23-24 рік обмін, який от. Бо 21-го не було, 22-го не було, здається. Тому що вторгнення було до цього, а потім вже звиклись і якось. В общем, приходьте на Спаську, арт-простір Млин. Спеціально для митців. Спаська 36/31. Завтра і післязавтра. Будь ласка, приходьте на Принт Фест. Обмін принтами за 23-24 рік. Не пропустіть.
Нам треба просто зараз все скласти, щоб воно отак от не було навалено, і все готово.
А це все
Ну, це взагалі мало би фотограф.
Тут ще 10 тисяч цих штучок, а там ножки короткі лежать, туди треба ще.
А ножки короткі, почекай, а ти.
Там є ці довгі, і в коробці я поскладав є короткі.
Зараз це все.